Так, ну що, привіт, мої тонкі реалісти. Давайте сьогодні з вами коротенько поговоримо про взагалі перспективи подальших переговорів України, США і взагалі мирного треку. А в чому розбіжності ключові, які не можуть погодити всі сторони? Формально ці розбіжності полягають в тому, щоб ми віддали Росії частину Донецької області, ще не захоплену. Вони на цьому наполягають, на цьому наполягає Трамп, примушуючи Зеленського до такого кроку. Зеленський на це не йде. Ми бачили вчора, позавчора суперечку таку в пресі між Трампом і Зеленським, коли Зеленський сказав, що очікує нюансів від переговорників американських і українських нюансів. Тобто він демонстрував свою залученість в процес і спробах якісь маневри зробити. А на ранок Трамп вийшов з заявою, сказавши, що Зеленський навіть не читав цього договору. Тобто президент США стверджує, що Зеленський категорично відмовляється здавати території Донецької області не окуповані.